Ходімо прогуляємось в X O Residence, будуть казати наші сусіди. Чому? Ну, тому що в X O Residence чудова природа, берези, сосни, дуби, класна інфраструктура, величезний басейн, дитячий майданчик, ресторан, магазин, красиві будівлі. Ми вже побудували таунхауси, ми будуємо котеджі, ми будуємо апарт-комплекс, це будуть апартаменти з власними терасами. Якщо ви шукаєте щось, куди ви хочете інвестувати, то це, мабуть, той випадок. Тому що ціни вісімсот доларів на котедж, сто вісімдесят квадратних метрів з ділянкою п'ять соток. На таунхауси у нас зараз акційна пропозиція шістсот сорок доларів за квадратний метр. Ви тільки вдумайтесь, така ціна з такими перспективами по інфраструктурі в такому місці. Приїжджайте.